Позитивну оцінку. Микола Іванович, ми з Миколою Івановичем, ну, особисто я вперше побачилися, познайомилися під час навчань, коли відбувся добір до Вищого антикорупційного суду. Він нам викладав певні аспекти кримінального права, наскільки я пам'ятаю. І в цьому розрізі вам, як суспільному діячу, як вченому, експерту, які, на вашу думку, були очікування від ВАКС 4 роки тому і які зараз? Чи відбулися ці очікування, на вашу думку?
Дякую. Добрий день, шановні судді, ваша честь, шановні гості. Я вас всіх вітаю з цим святом. А це дійсно свято. А чому це свято, я скажу трошки пізніше. Ми насправді познайомились раніше, ніж ви сказали, не на тренінгах, тому що я щасливий від того, що саме мені довелось підготувати те письмове завдання, яке потім вирішували кандидати на посаду суддів Вищого антикорупційного суду. І як я його не ускладнював, а вони все ж таки його вирішили успішно. Я зараз хочу вам трошки нагадати історію для початку. Я в антикорупційній тематиці з 95-го року, коли ще брав участь в робочій групі з підготовки першого закону про боротьбу з корупцією. Ще на пострадянському просторі таких законів не було, ще не було конвенцій тоді. І ми так барахтались, не знали, що почати і як завершити. Написали, він діяв, ну, не в тому справа. Корупція нас переслідувала всі роки незалежності, і відбувалася та боротьба козаки-розбійники, розбійники чомусь весь час перемагали. І нарешті в 2014 році, після Революції Гідності, з'явилася воля до того, щоб почати створювати і інфраструктуру, і необхідну базу для справжньої боротьби. Тому що за часів і Януковича, і попередніх президентів боротьба з корупцією мені особисто нагадувала якусь іграшку, якийсь макет. Ми мавпували щось з західного досвіду, але воно виглядало точно як макет, було наповнено колесами, там, двигуном, але то все не діяло і нікуди не їхало.
І от в 2014 році перша антикорупційна стратегія, це було натхнення. 2014 рік – закон про запобігання корупції, закон про НАБУ і потім створення НАБУ, новий закон про прокуратуру і потім створення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, зміни, правильні зміни до Кримінального кодексу і КУпАПу, засновані на Конвенції ООН проти корупції. Але той механізм продовжував не їхати. Виявилося, що те, що ми робили, це навіть не кроки, а це розчистка доріжки для подальшого крокування. І от тоді, коли, пам'ятаєте, і перший, і другий склад НАЗК не працювали, коли всі, хто міг і хто хотів, ставили палки в колеса і НАБУ, і САП, суди розглядали десь по 8, здається, справ на рік тих, які завершили НАБУ, по 8 справ на рік лише. Таким чином, ту машину, яку створили, треба було пхати, вона сама не їхала. І от тоді з'явилась ідея створити антикорупційний суд, надати антикорупційній машині двигун, серце. І ми сьогодні бачимо, що вона поїхала. Які були очікування? Ну, перше – ефективність. Тобто концентрація зусиль на необхідному для того, щоб отримати найкращі результати з найменшими ресурсами. Друге – це доброчесність. Звісно, необхідно було, щоб виключно доброчесний суд розглядав, перепрошую, корупційні злочини. Ну і третє – професійність. Саме тому був настільки жорсткий відбір, і вже на першому тренінгу в квітні 2019 року я побачив, наскільки ви дійсно підготовлені. Але надалі почались виклики, і наразі вони продовжують існувати. Перше – це величезні, я вважаю, величезні проблеми з кримінально-процесуальним законодавством. Проблема найперша в тому, що ми його зарегулювали. Я заздрю багатьом країнам, там, де судді можуть самі, ґрунтуючись на правових принципах, визначати процедуру.
Ми зарегулювали кримінальний процес настільки, що тепер сидимо і очікуємо від законодавця, коли він це розрегулює. У нас проблеми створилися серйозні після так званих поправок Лозового. Створилися справжні колізії між кримінальним кодексом і кримінальним процесуальним. Ну, от, наприклад, в частині того, що Кримінальний кодекс визначає строки давності кримінальної відповідальності, і вони є досить великими, а КПК обмежує строки розслідування. Це колізія, колізія. Хтось її створив для чогось, ми розуміємо для чого. Але вона існує давно і не вирішується. Це зловживання процесуальними правами і невиконання процесуальних обов'язків. Їх дуже багато, і ця проблема також не вирішується. Судді стають часто заручниками в процесах. Проблема величезна, я вважаю, нерозмежування повноважень прокурора і керівника органу досудового розслідування, а іноді повноваження прокурора перетинаються з повноваженнями слідчого, детектива. <clears throat> Ніхто не знає, чим він займається, а як він буде знати, якщо вже кілька років ми не приведемо ніяк закон про прокуратуру у відповідність до Конституції, і прокурори невідомо, які функції виконують, чи конституційні, чи передбачені законом. У нас великі проблеми з судово-експертною діяльністю, ну і так далі. Потім, якщо звернути увагу на Кримінальний кодекс, ну знову ще більше років ті самі проблеми, про які пишуть науковці, виступають, кажуть. Перше, з чим ми боремось? Чому ми визначили, що от ці кілька складів – це вся корупція? Насправді ж ні. Чому ми не вважаємо корупцією внесення величезних коштів для політичних партій, 159 значком 1? Це чиста корупція. Чому ми не вважаємо корупцією контрабанду, вчинену службовими особами? Чому не корупція – це використання інсайдерської інформації тими ж такими службовими особами і так далі, і так далі. Таких статей про корупцію в Кримінальному кодексі дуже багато, а ми чимось от обмежились і тим задовольняємось. Нещодавно виникла дискусія серед юристів стосовно 364 статті, і я не раз про це публікував. Ще 10 років тому у нас було приблизно 1000 засуджених за 364 статтею. В минулому році менше 10. 10 осіб. Чому? Стаття не працює. Чому вона не працює? Через деякі зміни до неї, через те, що Ми весь час стоїмо перед сумнівом, що таке істотна шкода, що таке тяжкі наслідки. І навіть, як виявляється, в самому ВАКСі є три різних рішення різних колегій суддів з цього приводу. Ми не знаємо, що таке всупереч інтересам служби, чи це те, що передбачено в Конвенції ООН проти корупції, мається на увазі незаконність, чи це щось інше. Таким чином ми увійшли в такий тупічок. Ну і багато інших проблем. Я також не можу не сказати про кількість суддів. Ми не дочекаємось, коли нарешті почне працювати Вища кваліфікаційна комісія і заповнить ті численні вакансії в судах. Ну і багато-багато інших проблем. А зараз ми в такій ситуації, коли перед нами виникають самі виклики, і далі буде веселіше. Чому? Тому що у війні ми перебуваємо, ну, так, за загальним визнанням, десь на середині. І далі ми будемо звільнювати території, і у нас багато ресурсів і правоохоронної системи, і судової будуть витрачатися для того, щоб вирішувати проблеми на тих територіях. В одному Криму нам потрібно скільки посад і суддів, і прокурорів, і поліцейських, і так далі. Ми очікуємо і великої гуманітарної допомоги, і допомоги у вигляді багатомільярдних коштів від Європейського Союзу очікуваних. І у нас попереду велика політична боротьба, тому що вибори будуть або в 24-му, або далі, але ж вони будуть, і всі проблеми в суспільстві будуть загострюватись. Але, що б там не було, ми впораємось, і от через те, що Вищий антикорупційний суд існує, те, що він розглядає ті справи, от 139 вироків, порівняно з тим, що було раніше в судах, ми точно знаємо, що Вищий антикорупційний суд є прозорою системою порівняно з багатьма іншими судами. Ми точно знаємо, що в суді працюють доброчесні судді. Це дуже добре. Тому є впевненість, що ми переможемо на всіх фронтах, в тому числі антикорупційному. Віримо в це і слава Україні!
Так, дуже глобальна відповідь. Дякую.